Немає світла, <laughs> але воно є. Як правильно зробити павербенк з інвертором на 220 вольтів? Ця штука може складатися з двох або трьох елементів. Все залежить від того, як ви будете його заряджати. Якщо ви маєте сонячну панель, потрібен буде контролер заряду від сонячної панелі. Але можна зібрати цей прилад лише з батареї та інвертору. Якщо синусоїда інвертора залишається загадкою для гіків, який взяти з трушною чи фейковою, чи яка там взагалі ще є, то ось до акумулятора питання дуже важливо. Треба брати лише AGM чи gel герметичні, не стартові автомобільні, бо в них електроліт, коли закипає, він виділяє дуже шкідливі випарювання, та ви мінуснете вашій любимій коханій дівчині чи дітям роки життя.
Або вони просто помруть.
Інвертор 300 Вт, Pure Sine, 600 VA індекс. Також цей індекс на блоках UPS для комп'ютерів використовується. Battery Protection and Deep Discharge Protection. Ну, взагалі-то гарний інвертор, не дешевий. Конкретно оця штукенція вам не потрібна, якщо ви будете заряджати від електромережі домашньої звичайним зарядним для автомобільних акумуляторів. Але якщо плануєте сонячну панель, то тоді must have. З'явилось світло, під'єднались крабами до акумуляторної батареї та під'єднали зарядний пристрій, ввімкнули в розетку. Але маємо на увазі, що отакі імпульсні зарядні, які швидко заряджають, вони дають радіоперешкоди. Тому, якщо у вас провода до колонок є чи навушники, то ви, скоріш за все, будете чути якесь рипіння під час зарядки. Але от такі 20 Ах AGM акумулятори він зарядить майже менше, ніж за 1,5-2 години. Всі ці складні цифри: 300 Вт інвертор, 500 кВт, 20 Ах 40-60 батарея. Скільки буде працювати реальна річ на конкретному акумуляторі? Давайте розберемося. І, звичайно, сама батарея AGM 12 вольтів, 20 ампер годин. Почнемо з потужного світла. Отакий потужний LED-прожектор на 30 трушних ватів буде працювати десь 3-4 години. Ось такий проектор Xiaomi з завантаженим фільмом на нього працює від 20 амперної батареї десь 70 хвилин.
Цей інвертор на 300 Вт з цією батареєю тягне кавомолку Bosch, і ви можете обкавитися до смерті, якщо чесно. А звичайна LED-лампа від IKEA якоїсь, там взагалі в них написано не більше щось 11 Вт, то така у вас півдоби буде працювати, або навіть більше. Порти для зарядки USB присутні. USB? Порти для зарядки USB присутні як на інверторі, так і на цьому блоці. Але повторюся, оцей блок вам потрібен буде лише якщо ви будете заряджати через сонячну панель. Якщо ви маєте зарядний блок для автомобілю, ви напряму під'єднаєте цей інвертор до батареї і все. Недоліки цієї системи – це вага та вага. Але це безпечно, це не літій, який може загорітися під час зарядки чи чогось іще. Бо зараз під час війни в нас дуже важко відслідкувати сертифікацію девайсів. Майте на увазі, не станьте сірником у вашому під'їзді. А цей корпус є 3D-друкований для стандартного алюмінієвого круглого профілю. Якщо буде бажання, можете відвідати Thingiverse з пошуком на мій аккаунт і там завантажити і надрукувати все це.
Таку батарею з інвертором та звичайним LED-прожектором можна взяти навіть у скейт-парк та освітити собі ділянку для катання.